Привіт! Отож, про зцілення, самозцілення на повний місяць а, на початку серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це фаза, етап. Я трошки написала в Інстаграмі, що там відбувається по процесам. Можете почитати, зайти в мій Інстаграм, «Голос любові» називається. І насправді зцілення – це те, що ми починаємо дихати серцем. І дихати серцем а, ще глибше, ще ближче до душі. А якщо ще ближче до душі, то і ближче до Бога. І до самих себе, істинних себе. Це тотальна гармонізація. Я писала, що е, Шані, сатурнянська енергія, вона є зараз більш такою милосерднішою, і вона допомагає нам довідчути цю любов до самих себе. І те, що ми собі не дозволяли раніше, ми собі починаємо дозволяти і кайфувати від цього. І Сатурн нас же не карає, а він нас любить. Він нам дозволяє вже е, все більше і більше відчувати насолоду. А з боку Сатурна це е, дуже таке рідкісне явище насправді, тому що сатурнянська енергія, вона така дуже, дуже справедлива. Але все по справедливості буде на цей повний місяць запускатися. І я писала на найближчі двадцять років, тому що з енергією Раху і місячна енергія, енергія місяця повного, вона йде на розширення, дуже величезне розширення. І можна спілкуватися зі стихіями і наповнюватися, і ще дужче, ще дужче розмножувати оцю енергію гармонізації, оновлення з глибин власної душі. Оце найголовніше, розумієте? Тому можете дихати стихіями, практикувати зараз, особливо на повний місяць. І а, пам'ятайте, так, чотири дні до, після, в деяких взагалі тижні, там місяці. <laughs> А у всіх по-різному. Ну, чотири дні точно до повного місяця. День повного місяця і чотири дні після проходження повного місяця відчуваються оці енергії, ці процеси. І пробуйте просто ніби застигнути і дихати душею.
Особливо е, пробуйте стихію, подихати стихією. Ну, зараз я дихаю морем, водною стихією, і вона дуже наповнює. А водна стихія, пам'ятаєте, я в школі самозцілення, вібрації на частоті зцілення, а, завжди кажу, що водна стихія – це на розмноження. Це те, що ми хочемо збагатити. І якщо ми працюємо з водою, як зі стихією, ми це розмножуємо щось. Тому думайте тільки про хороше, про позитивне, про такі приємні дива у своєму житті і запускайте тільки найкраще на найближчі двадцять років, а то й більше. Запускайте нарешті мир, гармонію, щастя, абсолютну любов і любов, самопізнання в житті через людей в цьому світі. Бажаю вам усім віднайти істинних себе і зрозуміти, хто ми є насправді, а ми усі є частинками любові. І кожна з нас частинка любові в якості душі, в якості людини. Ми допомагаємо, підсвічуємо один одному, що ще потрібно долюбити і допізнати через божественну енергію. Бо ми є єдине ціле усі.